Глядачі, переможемо! Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Після звільнення правобережної Херсонщини українські війська приступають до звільнення Кінбурнської коси. Цей невеликий за розмірами піщаний півострів останні двісті років неодноразово ставав ареною кривавих боїв. Територіально Кінбурн належить до Миколаївської області України, але між косою і материковою частиною області знаходиться Дніпрово-Бузький лиман. Саме триваюча окупація цього піщаного насипу російськими військами не дає українській владі оголосити про повне звільнення Миколаївщини. Наразі триває бойова робота на Кінбурнській косі, і якщо ми вже поставили за мету звільнити усю Миколаївську область, то вона буде звільнена, оголосила дванадцятого листопада речниця оперативного командування «Південь» Зе Се У Наталя Гуменюк. Цей клаптик української території війська Ер Еф захопили ще на самому початку повномасштабного вторгнення навесні поточного року. Окупацію Кінбурнської коси дозволяла їм встановити контроль над значною ділянкою морської акваторії Чорного моря і фактично заблокувати порти Херсона і Миколаєва. Крім того, присутність на косі дозволяє артилерії Ер Еф завдавати удари по Очакову. Це місто, де розташована база Центру морських спецоперацій Військово-морських сил України. Щодо деокупації Кінбурну, то українська влада поки не розкриває подробиці операції. Однак тринадцятого листопада низка російських телеграм-каналів, а згодом і державне агентство РІА Новості повідомили про висадку українського десанту на косу. Знищена диверсійна група сімдесят третього морського центру спеціальних операцій Зе Се У. Підтверджено ураження чотирьох легкомоторних плавальних засобів. Орієнтовано знищено до двадцяти українських військовослужбовців, повідомило ЗМІ з посиланням на джерело військових структур Ер Еф. Українська сторона це повідомлення не коментувала. Проте Міністерство оборони зранку чотирнадцятого листопада опублікувало в своїх соцмережах короткий відеозапис без пояснення, на якому зафіксовано переміщення групи українських військових на легкомоторних човнах. Ймовірно, мова йде про форсування Дніпра або Дніпровського лиману. Профільне видання Defense Express зазначає, що за деякою інформацією українські сили змогли вдало висадитись на східному узбережжі Кінбурнської коси і, рухаючись на схід, витіснити противника аж до села Геройське на Херсонщині. Такі дії, вважають аналітики видання, можна вважати видатним успіхом Зе Се У і шляхом до розблокування портів в Миколаєві і Херсоні. Від Defense Express вважаємо за потрібно додати ще такий аспект. Звільнення Кінбурнської коси означатиме чергову ганебну поразку Чорноморського флоту Ер Еф і заодно означатиме зміцнення позицій України в Чорному морі. Окрім того, видання наголошує, що втрата Кінбурнської коси стане для росіян ще важчою поразкою, аніж втрата острова Зміїний.
Річ у тім, що після української атаки дронів на базу Чорноморського флоту в Севастополі двадцять дев'ятого жовтня російські кораблі практично перестали виходити у відкрите море, а значить, вони не зможуть заблокувати відкриті торгові шляхи біля Кінбурнської коси. Така ситуація є особливо болючою для ер еф, вказано в статті Defense Express, бо Кінбурн має особливе значення для військової міфології росіян. Сама ж Росія у Чорному морі проводить державні випробування свого нового малого ракетного корабля проекту двадцять два вісімсот «Каракурт». Раніше ми вже розповідали, що ер еф може тестувати свої нові носії крилатих ракет «Калібр». Водночас тепер маємо підтвердження з власних джерел, що найменше один ракетний корабель проходить випробування. Так відомо, що десятого листопада було проведене попереднє тестування системи протиповітряної оборони малого ракетного корабля «Циклон», а дванадцятого листопада повторна перевірка можливостей зенітного ракетно-артилерійського комплексу «Панцир-М», також проведено артилерійські стрільби. Крім того, наразі відомо, що державні випробування малого ракетного корабля «Циклон» рашисти хочуть завершити вже в цьому році, тому, ймовірно, у стрій він стане наприкінці цього, на початку наступного року. Водночас у дві тисячі двадцять третьому році також має стати у стрій інший корабель проєкту двадцять два вісімсот «Каракурт» – корвет «Аскольд». Нагадаємо, що будівництво цих корветів стартувало ще у дві тисячі шістнадцятому році в окупованій Керчі, а посилити Ч Ф Р Ф вони мали ще у дві тисячі двадцятому році, втім, згодом ці строки були зміщені, і в дві тисячі двадцятому лише було спущено на воду перший корвет, у дві тисячі двадцять першому – другий. До зустрічі, глядачі! Переможемо! Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила!